У столиці змінилися умови утримання і ремонту підземних переходів відповідно до нових правок в інвестиційних угодах, які спільно напрацювали фахівці міської адміністрації і представники інвесторів. У КМДА і Київавтодору з'являється більше можливостей контролю за витратами і якістю ремонту. Нові документи фірми мають підписати упродовж 4 робочих днів. Якщо у цей термін інвестори їх не підпишуть, міська влада розірве договори. За словами першого заступника голови КМДА Геннадія Пліса, завдяки новим правилам ризик будь-яких зловживань з боку приватних компаній максимально мінімізований. Крім того, місто спробує передати декілька пішохідних тунелей на баланс КП «Київблагоустрій». І якщо до листопада стан переходів поліпшиться, в КМДА переглянуть доцільність залучення інвесторів. Останні ж, у свою чергу, обіцяють плідно працювати за новими умовами.
Додайте сюди роботу та сміття Дніпрогазу. Інвестор спромігся відремонтувати.
Інша сторона погодилася, я маю на увазі інвестори, з тим, що приймання виконаних робіт буде здійснюватись відповідно до чітко встановлених форм, відповідно до державних стандартів. А не так, як це було раніше, якось там на коліні написана бумажка, що ми стільки-то вклали, стільки-то зробили. Перевірки показують, що це іноді не було не так. Тому у нас чітко розроблена зараз схема, як має бути підписуватись і як має контролюватись.
Мы особо не против внести эти правки. Это позволит, да, лучше контролировать, скажем так, процесс ремонта, качество ремонта. И поэтому мы согласились на внесение изменений. Все-таки это нужно для всех сторон, я считаю, все заинтересованы.